Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо новесеньке проходження по грі The Black Lamb. Чорний баран. Прямо як твій бивший. Я дуже сильно вибачаюся, що мене немає. І я зараз трошки лікуюся, але обіцяю, що я виправлюсь. А перед тим, як розпочати цей ролик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І як ми знаємо, канал тримається не на святому дусі, unfortunately. Тому, якщо захочете мене підтримати, посилання на Донателло знизу. А також у мене відкриті пропозиції спонсорства. Ну, там вже самі розберетесь. Полетіли! І так. Oh, yeah, у нас є ще власна тачка. Ми не пальцем роблені, girl. Їдемо. Ну, не хватає манікюрчика. Оля Полякова? Олег Вінник?
Yandım sıra sıra kalbim yaralanır.
Разнос. У, ми ще й сексі. Ха, їдемо в Житомир. В рідний Житомир.
Adaletini çekemem sen.
Слендермен, я твоя фанатка. Я була в кріпіпасті.
Gecelerimi söndüm, deliğimi söndüm, kendimi gö... Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Походу, я сьогодні поповню свій плейлист. Мої чорні яйця. Я так розумію, проходження схоже на п'ять ночей зі Шреком. Наповнюють твої руки. Блядь, ну серйозно, я думала, це реальний горор. Чорний баран. Що за прикол? Щось трошки не slay. Я ніхера не бачу. Це то лампа моя світить чи що? О! Лагає? Тут два пікселя, як тут може лагати? Що сталося? А я можу назад піти? А, не пропускає. О! Це схоже на фен Дайсона, але точно не на ліхтарик, але добре. Я чую тусовочку! Добрий день! У-у-у!
У мене сталася аварія при вході у село. Будь ласка, допоможіть мені. Йопта. Бабуля. До речі, таке знайоме лице у цієї бабулі, ніби ми вже з нею десь грали. Хтось уже використовував принт цього лиця. Це випадково не історія про поверхи, про бабусю. Якщо ви це не дивилися, бігом дивіться. О, дорогенький, мені настільки жаль це чути. Мій дім недалеко. Давай я тебе запрошу, приготую трішки їжі і дозволю тобі відпочити. Ну, прямо золото, а не бабуля. Ладно, погнали. Чесно, яка б там аварія не була, но на такій тусовочці хочеться і лишитися. Бабуля, привіт! Ми такі високі? Шкафи. Let's go, grandmother. Блять. Там є їжа в холодильнику, ти можеш її розігріти і з'їсти. Ха. Ам, бабуля, ти сказала, що приготуєш мені щось. Уже щось нечисто. Я йду проінформую доктора в селі. Не переживай, я скоро повернуся. Добре. Окей. Так, я можу вимкнути? Ні, хірово все чути, видно. І так, опа! Тут стільки всього, щоб захищатися. Візьмемо ложку. А де хавчик? Опа, є для інтеракції. Лазаньку! Італія повсюди. Тусують без мене тварюки. Так, що тут є взагалі? Туалетик є, я балдею. Навіть в забитому селі за три пизди є унітаз, а у росіянів ні. <laughs> Так, тут бабуля читає гейські порнофанфіки. Телек включити можна? Не можна, понятно. Так, що в неї тут? Опа, спальня. А тут ми, друзі мої, будемо бабку благодарить. Стара жінка, яка мене сюди привела в дві тисячі шістнадцятому. Що? Стара жінка, яка привела мене сюди, померла в дві тисячі шістнадцятому. Як? Придурок! У. Бля, від кого нам прийдеться вже ховатися? Ну, і що нам робити? Стоп.
За хуйня? Що за хуйня? А де всі? Де всі? Куди мені йти? Ви, блядь, іздіваєтесь чи що нахуй? Нас не входить в планах тебе не потривожити, не вкрасти. Блядь, ти не джин. І тут я подумав, що нарешті щось цього разу впіймав. В будь-якому випадку, іди сховайся за двері і швидко закрий їх, коли я приближусь. Що ти сказав? Ти кажеш, що ти реального джина побачив? А, так ось як знімаються шоу про привидів. Понятно. Якщо ти говориш правду, на твоєму місці я вже давним-давно покинув це село. В будь-якому випадку, якщо побачиш джина, закрий свої очі і прорахуй до трьох мовчки. Adiós, amigo! Куди? Що, блядь? Я не встигла даже... Бля, аж з цього моменту. Що вона... Пішла в пизду, стара карга. І що мені робить? Блядь. Тихо! Мовчать. Серйозно? Я благаю вас. Please. uh, I'm begging you. Що це там стоїть? Якась вежа. А куди мені треба? Сука, я... Чого я... Да ёб твою мать! Я не можу це предугадати даже. Куди мені йти? Як же ж мене трясе від цього додіка? Куди йти? Куди йти? Тут же ж не можна інтерагувати з будівлями, блядь, здрисни звідси. Ні, я не можу не зайти, нічого. О, моя машина! Це ж моя машина, я можу її забрати? Блядь! Сука! Це ж моя автівка, ні? Як мені її завести? Що ви маєте на увазі? Вівця! Це ж вівця! Блять! Я ж не рухнулася даже! Може, сюди мені зайти? Блять, яка морда страшна. Сюди?
А! Бля, як закрити очі? <laughs> Ложки! Вони мене доганяють! А як вони мене догнали? Я повільніше. О, сука, з цього моменту, блядь, знову. Я могла не робити все це коло, я могла туди піти сразу. Я балдею. Все, втікаємо нахер. Навіть не дивлячись назад. Та сука ж. Slenderman, leave me alone. Ми це змогли. В двохтисячних чорний баран з зеленими очима в селах був символом джину і був символом невдачі серед людей. Події, такі як весілля посеред ночі, люди, які пропадали зі звуком клику до священника, і їжа, що подана нутрощами тварин на весіллях, були плітками втручання темних реалій. Ця маленька гра була натхненням від тих історій, які нам розповідали в нашому дитинстві. Чорний баран. Непогано, непогано. І... Це все? Гра виключилась. Навіть до заставки не повернули. Усім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. А ми зустрінемось в наступному відосику. Всім па-па!